Супроводжую четвертим. Азимут сто двадцять, висота сто вісімдесят.
Вони цілодобово сканують небо, аби виявити та завчасно попередити про повітряний напад. Такими є воїни українських повітряних сил оборони, які щоразу вдосконалюють свою роботу. Роблять вони це завдяки сучасному обладнанню.
Сучасні засоби зв'язку дають можливість нам швидко, фактично в реальному часі, затримкою в секунди передати інформацію про місце положення противника.
Оскільки мета військових – ефективніше збивати ворожі цілі та самим бути не менш захищеними від ворога. Ось так, до прикладу, виглядає розгорнутий переносний комплект зв'язку та управління. Це спеціально обладнані валізи, які легко розкладаються у мобільний командний пункт для бійців.
Кожне робоче місце обладнано всім необхідним: комп'ютери, тангети, гучномовці, ай пі-телефонія.
Їх отримали захисники повітряних сил З С У від фонду «Повернись живим» і Нової пошти у межах проєкту «Запакуй небо, прокачай П П О». Раніше подібного устаткування у підрозділі протиповітряної оборони не було.
Запакували надійно, не промокне, не поламається. Будь-де, будь-коли може бути розгорнуто і застосовано.
Також у січні минулого року повітряне командування «Центр», яке прикриває, зокрема, Житомир, Київ та Вінницю, отримало комплексні апаратні зв'язку. Ними обладнані автомобілі, які називають нервовою системою П П О. Вони є повністю енергонезалежними і супроводжують протиповітряні ракетні комплекси. Вчасно та якісно отримувати накази та знати, де перебуває ворог, нашим захисникам допомагатимуть ось такі спеціальні автономні рюкзаки зі зв'язком.
Будь-які інші прилади. Кожна мобільна вогнева група, де б вона не знаходилась, в яких умовах би не вела бойові дії, буде забезпечена якісним.
Ними користуються мобільні вогневі групи.
Кожна мобільна вогнева група, де б вона не знаходилась, в яких умовах би не вела бойові дії, буде забезпечена якісним зв'язком.
На закупівлю обладнання спрямували триста тридцять мільйонів гривень, які за сім місяців проєкту «Запакуй небо, прокачай П П О» благодійники зібрали разом з українцями. Фонд «Повернись живим» та Нова пошта і надалі будуть підтримувати військових необхідним устаткуванням. Наступним кроком планується забезпечення підрозділів рухомими командними пунктами на базі прохідних вантажівок.